Що ж, давайте розбиратись. Сьогодні поговоримо про дещо справді цікаве – нову техніку, що називається логіка думки, або, якщо коротко, ЛОД. Її головна мета – зробити штучний інтелект, ну, скажімо, значно розумнішим у своїх міркуваннях.
Бувало таке, що ШІ видає відповідь, яка звучить ну просто геніально, але насправді є абсолютною нісенітницею. Я думаю, всі ми через це проходили. Це, знаєте, досить поширена проблема.
Так от, виявляється, корінь цих дивних помилок – це, власне, збої в його логічному мисленні. І ось тут на сцену виходить нова техніка, створена якраз для того, щоб це виправити. Про неї ми сьогодні і поговоримо.
Гаразд, перш ніж заглиблюватись, давайте розберемось, а в чому, власне, полягає ця фундаментальна проблема, що саме намагається виправити логіка думки?
Річ у тім, що навіть найпотужніші, найкрутіші великі мовні моделі, вони пасують перед складними логічними завданнями. Попри всі їхні дивовижні можливості, це їхня, так би мовити, ахілесова п'ята, справжня слабкість.
І знаєте, навіть такі відомі методи, як ланцюжок думок, скорочено коти, не завжди рятують. Так, вони додають якісь проміжні кроки міркувань, але, як тут сказано, іноді кінцеві висновки виявляються просто невірними. Очевидно, що потрібен був якийсь більш надійний підхід.
І ось тут на сцену виходить наш головний герой. Зустрічайте – техніка логіка думки.
То що ж це за звір такий, ця логіка думки? Якщо просто, то це нова техніка, яка покращує міркування великих мовних моделей. А робить вона це, вбудовуючи формальну таку, знаєте, залізобетонну логіку прямо в запити.
Уявіть собі, що перед тим, як дати ШІ складну головоломку, ми спершу даємо йому, ну, такий собі збірник правил, офіційну інструкцію з логічного мислення. Це ніби дати компас і карту, перш ніж відправляти в густий ліс.
Окей, ідея наче зрозуміла, але як це все працює під капотом? Вся магія відбувається у три етапи. Давайте поглянемо на цей процес. Отже, маємо три кроки. Перший – видобування логіки, другий – її розширення і третій – переклад. Звучить трохи технічно, але зараз все стане зрозуміло.
І так, фаза перша – видобування логіки. На цьому етапі модель, по суті, читає завдання і витягує з нього всі ключові правила та зв'язки. Ну, наприклад, бачить текст «всі коти ссавці» і одразу формулює для себе правило «ага, якщо це кіт, значить це ссавець». Потім друга фаза – розширення. Тут система бере видобуту логіку і, застосовуючи формальні правила, як от, наприклад, закон транзитивності, розширює її. Тобто вона робить усі можливі логічні висновки з того, що вже знає. Це як розкрутити логічний ланцюжок до самого кінця.
І нарешті третя фаза – переклад. Всю цю розширену, пропрацьовану логічну схему система перекладає назад на звичайну людську мову. І цей новий доповнений текст додається до початкового запиту. В результаті ШІ отримує набагато, набагато повнішу картину для роздумів.
Так, з теорією наче розібрались, але ж найцікавіше, як це працює в реальності, правда? Давайте подивимось, як логіка думки виглядає на фоні інших методів.
Для початку коротко порівняємо з тим самим ланцюжком думок. Дивіться, якщо CoT просто додає проміжні кроки, то LOT іде далі, він обґрунтовує кожен з цих кроків залізною логікою. І це, власне, зменшує кількість помилок. Ось у цьому і є ключова різниця.
А тепер до цифр. Ось результати тестів на різних датасетах. Зверніть увагу на колонки з плюсиками. Це, власне, приріст продуктивності, коли до методів CoT або TOT, це дерево думок, ще складніший підхід, додавали нашу логіку думки. Як бачимо, майже скрізь є суттєве покращення.
Але є одна цифра, яка справді вражає.
Плюс шість відсотків – це найбільший стрибок, і він стався на датасеті ProofWriter. Тут логіка думки допомогла методу дерево думок стати кращим на цілих шість відсотків. Повірте, для таких складних завдань це просто величезний ривок уперед.
Окей, цифри – це добре. Але що це все означає для нас? Яке практичне значення цієї технології? Чому це взагалі важливо?
Насправді, застосувань може бути безліч. Подумайте самі. Складні логічні головоломки, юридична сфера, де кожна кома має значення, або навіть відповіді на каверзні питання тестів. Тобто це корисно буквально всюди, де потрібна бездоганна логічна послідовність.
Тож, якщо підсумувати, все зводиться до одного. Логіка думки робить міркування ШІ більш структурованими, а отже, більш надійними. А це, в свою чергу, відкриває нам шлях до систем штучного інтелекту, яким справді можна довіряти, навіть у найскладніших питаннях.
І наостанок давайте просто на мить задумаємось, які справді великі, можливо, навіть глобальні проблеми міг би розв'язати штучний інтелект, якби його логіка була бездоганною.